Kia Sorento 2012 року. Авто, яке має багато переваг і чудово підходить для будь-яких доріг. Пригнана з Швейцарії для себе, що вже говорить про високий рівень догляду та технічного стану. Один власник в Україні, додатково встановлена сигналізація. Автомобіль пройшов нещодавнє технічне обслуговування із заміною всіх рідин. Шкіряний салон, підігрів передніх сидінь, електрорегулювання водійського сидіння – все це створює неймовірний комфорт під час водіння. Круїз-контроль допоможе вам на довгих поїздках, а мультикермо додасть зручності в керуванні. Підігрів заднього скла, електроскладання дзеркал, датчики світла та дощу. Ці функції зроблять ваше водіння комфортним і безпечним у будь-яку погоду. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Kia точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.